З вами Автопарк. Вашій увазі сьогодні пропонуємо такий автомобіль. Це майже новий автомобіль Jeep Grand Cherokee 2021 року випуску і придбаний у офіційного дилера в салоні України. Має одного власника. Автомобіль доглянутий, обслугована на офіційних дилерських СТО. В відмінному стані, стан нового автомобіля. Є два комплекти резини, два ключі, повна сервісна історія, сервісна книжка, багата комплектація. Оздоблення салону виконано з найякісніших матеріалів, в тому числі тут є натуральне дерево, натуральна шкіра перфорована високої якості. Дуже красиво виглядає чорна стеля та панорамний дах. Автомобіль має мінімальний пробіг, стан нового. Кого зацікавив даний варіант, звертайтеся в нашу компанію Автопарк, місто Київ. Придбати можливо таке авто за готівку, кредит або лізинг.